Всім привіт! Мілан пройшов в півфінал Ліги Чемпіонів. При тому пройшли вони Наполі. Грізне Наполі, яке в чемпіонаті Італії в принципі не бачить суперника, забиває дуже багато. В Лізі Чемпіонів теж вони впевнено пройшли Айнтрахт, вони розривали в групі Ліверпуль, при тому вони забивали дуже багато. Вони вдругі по кількості забитих голів були в цій Лізі Чемпіонів до цих матчів проти Мілану. А проти Мілану забили один м'яч, і то наприкінці. Окрім того, був матч в чемпіонаті, де вони забили теж цілий нуль голів. Тому питання, як так добре захищається Мілан проти Наполі, чи було щось окрім фарту, удачі в Мілана, тому що везіння також було. Це Суха Аналітика. Сьогодні будемо говорити про Мілан і їхній вихід в півфінал Ліги Чемпіонів. Чому ми будемо говорити про везіння в тому числі? Тому що статистика, статистика річ вперта, і вона показує, що Наполі домінувало. Там сімдесят чотири відсотки володіння м'ячем, там двадцять три удара по воротах, там шістнадцять кутових проти одного Мілану. Тобто так, в принципі, десь Мілану і пощастило, напевно. Але разом з тим, якщо ми глянемо на показники, які вказують на якість створених моментів, виявляється, що була певна рівність, тому що ікс джі в обох команд трішки вище, ніж двійка. Так, в Наполі трішки вище, але це насправді не так суттєво, це вже одиниці. І чотири удара в ствір, тобто в Наполі двадцять три удари і чотири ствір, в Мілана шість ударів і чотири ствір. Тобто якість моментів Мілану, очевидно, краще. Мілан захищався десь приблизно так само добре, як Наполі реагувало на контрвипади Мілану. Тому можна сказати, що Мілан певною мірою був готовий до цього натиску, і вони робили щось правильно, щось, що давало їм відзахищатись, не давати блокувати ці удари, завдавати їх незручних позицій, давати мало часу для наполітанців. Тому дивимося епізоди, розбираємо, що кидалось в очі, що взагалі відбувалось на полі. Перше, що кидалось в очі в нападі Наполі, ну, в роботі, відповідно, в захисті Мілану, це те, що дуже багато Хвічі Кварацелі. Ми сьогодні про нього будемо говорити, говорити, тому що так, було про що. І, в принципі, вся гра звелася до його дуелей на фланзі. Так от, давайте розглянемо такі принципові епізоди і по них будемо робити висновки. Ось, наприклад, доволі показовий епізод. Тут Хвіча отримує м'яч на фланзі після відбору гравцями Наполі. Він має достатньо часу, аби розвернутися обличчям до воріт, тобто це такий сетап для того, аби йти загострювати. Проти нього грає Калабрія. Калабрія одразу оцінює ситуацію, чи є хтось для нього, аби підстрахувати, аби він міг йти відбір більш-менш сміливо. Оцінивши ситуацію, він розуміє, що поки рано, він починає пласуватись перед Кварацелією. Це абсолютно адекватна річ, коли ти знаєш, що зараз тебе має підстраховка, коли проти цього гравця ви повинні грати максимально зосереджено, не треба висуватись, треба максимально його десь загнати у фланг, або заставити зміститись, або в кінці кінців дочекатись підмоги, те, що й робить Калабрія.
Бачимо, тут з центру поля підтягується Круніч. Це принципово, що гравець підстраховує саме з центру поля, тому що це не виключає гравця, коли буде йти під, підмога по флангу. От, наприклад, зараз би по флангу підключався Маріо Ру, якщо я правильно розумів, в старті грав, то по ньому Діас повинен допрацювати. А цих два, цих два гравця залишаються по Кварацелії. Тобто немає такого, що за рахунок чогось ривка по флангу Кварацхелія отримує знову ж таки ситуацію один в один. Все зводилось до того, аби цієї ситуації не було. Окрім того, зверніть увагу на позицію Сімона К'яєра. По Осімхену грає дальній центральний захисник. Правий захисник грає по правому вінгеру. А Сімон К'яєр, він стоїть на ближній штанзі, так, окрім того, гравець захисту повинен бути на ближній штанзі, але зверніть увагу на положення його корпусу, він розраховує, він очікує, він працює проти вривання Кварацелі. Тобто там є дві людини, окрім того ще Сімон К'яєр, третя людина на підстраховці. Це може здати, що цього забагато, але Кварацхелія йде в обіграш, і в нього навіть виходить обіграти тут е, двох суперників. І тоді К'яєр встигає е, ну, зблизитись, аби не дати цьому загостренню ще якогось розвитку. Тобто Кварацхелія має там якихось пів секунди, аби пробити, він цим користується, але удар іде в дотик, не надто підготовленим виходить і м'яч проходить вище над воротами. На сорок шостій хвилині відбувся також доволі схожий епізод. Тут також Хвіча з м'ячем, проти нього дві людини, тут, правда, Брахім Діас вже страхує, отже, Круніч стоїть збоку, але це суті не міняє, там три людини, третій повинен включитися в епізод, якщо по флангу хтось прийде допомагати Кварацелії. К'яєр, та сама позиція, зверніть увагу, дальній центральний захисник грає по Осімхену, тобто це в них стандартна річ, вони так тренуються, вочевидь. І коли Хвіча проривається в штрафний майданчик, К'яєр знову ж таки зближається, і знову ж таки Хвіча хоч і проходить двох на дриблінгу, що в принципі, коли Хвіча робить цей дриблінг проти двох, ну, мені здається, краще все-таки розвернути атаку. Але навіть коли це проходить, то все одно є третя людина, яка висувається, яка не дає дуже багато часу в штрафному майданчику, і удар іде вище воріт. Я це все показував, аби дати зрозуміти, що Мілан був, в принципі, максимально готовий до загострень саме з їхнього правого флангу, з лівого флангу нападу Наполі. Але при тому е, гра Наполі не мінялася абсолютно. Хвіча Кварацхелія, якщо відкрити його статистику, за гру зробив вісімнадцять спроб дриблінгу. Це дуже багато, враховуючи, скільки там гравців постійно довкола нього знаходилось.
Наполі ніяк не міняв свою гру. Про те, чому так відбулось, теж можна судачити. Особливо на це вплинули заміни на тридцять третій хвилині. Там подвійна заміна, відразу дві травми було. По-перше, Політано справа дуже вплинуло на гру, тому що Кварацхелія він і так зліва лівий фланг Наполі дуже активніший значно. Так заміна на Лозано, Лозано вийшов замість Політано, ще більше вплинуло, тому що Лозано зараз не в формі, він менше на себе брав. В результаті ще більше відповідальності йшло саме на Кварацхелію. Осімген, він також наразі не в надто хорошій формі. Тут питання п'ятдесят на п'ятдесят, як на мене, тому що половина проблеми в тому, що його мало навантажували, тобто не було багато передач, але ті передачі, які йшли, насправді Осімхен багато боротьби не виграв, багато він не відкривався, ні в недодачу, ні в глибину. Ну, в глибину проти Мілана, в принципі, там не було як відкриватись, а це найкращий козир Осімхена, тому, в принципі, за рахунок того його також було покрито. А гра через лівий фланг, ми бачили, вона, в принципі, контролювалась. Окремо ще хотів би поговорити про те, чи не перетягував на себе грузин ковдру, так би мовити. Тому що так, ну, по-перше, треба, ми всі розуміємо, що це його роль в команді. Загострювати за рахунок дриблінгу, в тому числі Спалетті, оце чотири три три, полягає в тому, що е, вінгери з обох флангів мають більше простору, коли отримують передачу, повинні йти на загострення. Е, Але разом з тим, конкретно в цьому матчі цього було забагато. вісімнадцять спроб дриблінгу. Е, В цих ситуаціях ми бачили, так він пройшов, але чисто з точки зору якоїсь там математики, шансів на те, що в нього це пройде проти двох суперників, коли третій готовий підстрахувати, погодьтесь, небагато. Навіть коли це пройшло, в принципі, ситуація ще не така вже й небезпечна. А частіше було, коли не проходило. Просто я ці епізоди не вибрав, вони не показували роботу К'яєра. Окрім того, є ще такий епізод, який вказує, що він дійсно перебрав на себе. Тут Рафаель Леао вибігав в контратаку, віддав не надто вдалу передачу. Калабрія при тому послизнувся, йде передача на Хвічі Кварацхелію, тут краса. Дуже багато простору, Кварацхелія розвертається, трішки розганяє атаку, тоді призупиняється, аби дати партнерам нагнати атаку, тобто, щоб вони могли атакувати глибину. Давайте зупинимо тут, аби розібрати епізод детальніше. Спочатку ми бачимо, що зліва Маріо Руй біжить в простір, ну але по ньому, в принципі, допрацьовують. Це ми так просто бачимо, як команда Наполі атакує. Справа ми бачимо Зелінського, на якого, в принципі, варто віддати передачу. Ситуація, хочу відзначити, три в три. При тому гравці Мілана висуваються обоє на Кварацхелію. Коли йде атака три в три, висуватись двом на гравця з м'ячем – це помилка, звісно, тому що хтось третій залишиться е, в просторі. В даному випадку це був Зелінський.
Що тут сказати? Можливо, це вже просто в гравців Мілана є така рефлекс. Спрацьовує на Кварацелію, треба випригнути, щоб, тому що він йде в дриблінг. З іншого боку, там була така ситуація, вони вибігали в атаку, гравці Мілана, в принципі, не встигали просто зорієнтуватись. Вони були так доволі кучно в центрі поля, обоє встигали на Кварацелію, ніхто не встигав на Зелінського. Там треба було, щоб один перейшов на Осімхена, інший на Зелінського. Це складна перебудова, якби вони її робили, можливо, ще більше помилок би було. Але не так важливо, чому склалась така помилка в захисті Мілану, як так важливо зрозуміти, що Кварацелія робить зовсім не те, що повинен робити. Тому що тут е, проста передача, її просто необхідно, будь- необхідно робити будь-якому атакувальному футболісту. Кварацелія бачить, в нього є цей момент для передачі, не треба думати, що він там десь зафінтився. Ні, тому що він спеціально призупинився, аби дати партнерам забігти, і він повинен оцінити цю ситуацію. Він це бачить, але він обирає зміщуватись і обігрувати суперників. Нагадаю, на ньому два суперника, на Зелінському нікого. Ось цей епізод, який, в принципі, найбільше показує, що, можливо, він на себе перетягує, можливо, це теж в нього рефлекторно, тому що всю гру він повинен на себе тащити, тут є чудовий момент для обіграшу, і він знову це робить. Конкретно по цьому епізоду є великі питання. І тут гарне місце, аби перейти до того, що зробив Рафа Леао, ось цей хлопець, молодець. Тому що йому віддав передачу Кварацелія. Жартую, там насправді Ндомбеле обрізався, він жахливо зіграв цей епізод, тому що спочатку він не прийняв абсолютно простий м'яч, він подарував його Леао, то і Леао просто зробив три широкі кроки, і раптом виявляється, що Ндомбеле його абсолютно не може проти цього нічого зробити. Він його банально обійшов за, за два метри повз, поруч. Е, і ну, тоді виникає питання, які, в принципі, сильні сторони цього півзахисника, тому що мені завжди здавалося, що це такий суперруйнівник, ти від нього не чекаєш якоїсь елегантної передачі, чисто по антропометрі... антропометрії. Ну і, в принципі, ми розуміємо, що, якого це типу гравець. І він цього не, не зробив абсолютно нічого в цьому епізоді, і Лео пішов собі далі на широкому кроці. Далі його пробував зустрічати Ді Лоренцо. Ді Лоренцо бере і читає забігання Леао по флангу. Так, в цьому, в такій ситуації там дев'яносто дев'ять відсотків вінгерів були би, продовжували би свій рух по фланці, тому що так, так простіше, там є простір, тобі е, далі завдання прострілити в штрафний майданчик. Тому це логічно по фланзі рухатись, але якщо захисник читає це, запрошує тебе в центр, то Леао, ось в цьому епізоді дуже гарно видно, він е, робить невеличкий рух вправо. І все, він зміщується в центр, Ді Лоренцо абсолютно в дурнях пошитий, він залишається на своєму місці.
Далі Амір Рахмані, який пробує зіграти в корпус проти Леао, він встигає, в принципі, йому ніщо не заваджує, але він просто вдаряється об Леао і падає в якийсь недопідкат, і Леао просто навіть не збитий з кроку продовжує рух в штрафний майданчик. Якби дуже хотілося похвалити Леао насправді, тому що коли ти дивишся це в епізоді, це виглядає як вау, він прийшов весь, підібрав м'яч, прийшов трьох футболістів. Єдине, за що хочеться похвалити насправді тут, це атлетизм. Атлетизм, і в принципі він зробив три простих дії, таких чисто нападника. І разом в сумі це таке комбо три, ну тобто він порвав весь захист за рахунок того, але дії, ну не сказати, що там якась супертехніка. Просто атлетизм топовий і ось такий все на ходу, без зупинок пройшов захист. Ну і цвях в кришку голу, в цього голу, вочевидь, була кришка. Забиває захисник Наполі, Жезус, інший захисник, тому що він біжить в ворота. Це рефлекс, тому що це якби жодної користі не принесе команді зазвичай. Ну, важко уявити ситуацію, в якій це корисно. Тому що, дивіться, якщо Лео проб'є відразу по воротах, то навряд чи він встигне в ствір. Хіба що якби він там перекидував голкіпера, тоді можливо. Якщо він дає передачу на Жиру, якого абсолютно самого залишають, тому, звісно, він цю передачу віддає, то якби ти в воротах стоїш, а Жиру тебе розстрілює буквально з п'яти метрів і ніхто йому абсолютно не заважає. Тому теж навіщо? Можна критикувати Жезуса за цей поступок, вчинок, але насправді, так дивлюся футбол, там дев'яносто дев'ять відсотків захисників роблять саме це. Це рефлекс, якщо голкіпер десь, особливо якщо захист розвалився, виникає бажання неперебориме бігти на лінію воріт. Якщо ще голкіпер зробить пів метра, бажання вже нічого не переборить, тобто ось він побіг цю лінію воріт, це нічого не дало. Жиру забиває насправді гол імені Рафаеля Леао. Ну, взагалі, гра рівна була. Ось цей фактор про Кварацелію, про те, що Мілан справа грав краще, це фактор, який саме вирівняв гру, мені здається, тому що так-то Наполі виглядає цікавіше по ходу сезону і прямо зараз, а от Мілан за рахунок цього ходу, мені здається, плюс за рахунок е, втрат е, Наполі, варто зауважити також, що було, окрім того, що е, через перебір жовтих карточок пропускав матч Ангіса і Кім, захисник і півзахисник Ндомбеле, ну, грав замість Ангіса, і це ми бачили, до чого призвело. Е, так от, матч був рівний за рахунок всіх цих чинників. Мені також, здається, варто відзначити, що мало би бути ще одне пенальті в ворота Мілану, тому що Леао пішов в підкат в штрафному майданчику. Спочатку зачіпає ногу Лосано, потім м'яч. І якщо коротко пояснити свою ситуацію, то ну, якщо таке не призначати фоли, то футбол стане дуже небезпечною грою. Тобто будь-який підкат, коли ти зачіпаєш м'яч, по суті, стає не фолом. Як таке відбувається взагалі? Оце принцип, за яким ВАР приймає рішення. Власне, не принцип, а алгоритм. Тобто, якщо арбітр призначає пенальті в ситуації, де пенальті могло бути, могло не бути, то ВАР не втручається. Якщо арбітр в такій самій ситуації не призначає пенальті, то ВАР не втручається. Отже, якщо було дві одинакових ситуації, наприклад, там десь на початку гри був, е, ну, був схожа, наприклад, ситуація, як ця, арбітр призначив пенальті, ВАР не втрутиться. І якщо в кінці гри відбудеться такий самий епізод, арбітр буде втомлений, він не добіжить, він не побачить, він не свисне. Відповідно, ВАР знову ж таки подивиться, епізод спірний, і тоді знову ж таки не втрутиться, тому що ВАР не лізе в спірні епізоди. В принципі, ну воно, ВАР не лізе, не втручається в епізоди, де арбітр не помилився. Отак. Тобто, якщо епізод спірний, то, вочевидь, арбітр не міг помилитись. Тому так, такий принцип прийняття рішень системою відеоасистентів призводить до таких от несправедливостей, можна сказати це так, якщо коротко. І я б хотів цей епізод відзначити по Леао. Там було окремо два пенальті, які заробили, чистих пенальті, два нереалізованих пенальті. Тут можна окремо відмітити воротарів Меньяна і Мерета. Що ж, я думаю, можна переходити до висновків, а простий висновок полягає в тому, що Мілан в півфіналі Ліги Чемпіонів і, вочевидь, буде грати з Інтером. Ну, от такі от дербі буде міланське. Чому так склалось? Ну, ми це проговорили. Наполі все ж більш м'язиста команда наразі, але разом з тим Мілану вдалося дуже добре використати певні слабкості, які зараз є в Наполі зі складом. Осімхен в першому матчі, в другому матчі Кім, також травми були на тридцять третій хвилині. Це все послабило Наполі, трішки везіння, і Мілан прийшов. Я бачу цю ситуацію саме так. Щодо матчу Челсі-Реал, він також був вже, паралельно йшов, тому я можу дещо сказати. Бачив уривками, епізодами, плюс перший тайм першого матчу. Хочеться сказати, що Реал зараз виглядає краще за Челсі, і це взагалі нічого не означає. Там повна темрява зі складом, тому що в нападі нікого нема, ми про це говорили на трансляції. Нголо Канте грає в трикутнику півзахисту вище. Це якби, напевно, додає додаткового балансу в центрі поля. Канте в центрі поля, в принципі, додає балансу. Якщо він замість атакувального півзахисника, то це супербаланс. Але разом з тим ми бачили, знову ж таки, я лише по поглядах суджу, але Нголо Канте виходить на ворота, йому треба зупинити м'яч і пробити спокійно в відкритий кут, він шарашить кудись об газон і вище. Ну, насправді це не дуже, не дуже його позиція, я не хочу його критикувати, тому що це гравець топ-рівня, ти його в опорну зону хоч в збірну світу став. А от, ну, атакувальним футболістом йому важче бути, це, погодьтесь, справедливе твердження. Тому так, в Челсі є проблема зі складом, є проблема з тренером. В Челсі закінчився сезон, ось що я хочу сказати, тому що в АПЛ їм вже нічого не світить, в Лізі чемпіонів тим більше. Зрозуміло, по яких причинах. Тому, я думаю, Лемпарда можна вже потрішки шукати йому заміну. Чим швидше це зробиться, тим краще. Прийде новий тренер, зрозуміє, з ким він може працювати, на які позиції йому потрібне підсилення і якого плану. От, чим швидше це зробити, тим краще. Те, що Лемпард допрацює сезон, зараз вже насправді немає сенсу, якщо, якщо ви не хочете дати йому там шанс на майбутнє. Ну, ставте вподобайки, кому таке сподобалось, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Все, всім щасливо, до побачення.